Топ-лігу. Тут момент для німців, удар і один нуль стає результат. Арбітр вказує на це. Зараз яка ж атака, яка триходівка. Брандт, Раум.
Віддає чудово розрізну передачу. Необхідно цей момент використовувати. Удар по воротах, м'яч у сітці воріт, один один. Збірна України забиває. Навпаки, зараз подивимося, який настрій ми з вами матимемо. Тимчик виконує простріл у штрафну зону, пропускається м'яч і подивіться, де він. А він в сітці воріт збірної Німеччини. Лівою перекладає, намагається суперника прочавити, виконує передачу п'ятою. Тимчик пробиває і не влучає по футболку. Можливо, Сане пробиває по...
У нас ніколи, друзі, не було. Що відбудеться в Парижі наступного року? А зараз що відбудеться третій гол у ворота збірної Німеччини, і він є. Тут Мусіала, удар! Все ж м'яч як слід на ноги. Де вони знаходяться, який рахунок? І що потрібно передусім? Ну як так? Як же так? Кайга.
Так, він боротьбу нав'язує, падає, штрафні, і це пенальті. Не забив зараз. Кіміх подивився на голкіпера, Трубін.